Дуже часто можна почути, що Українська Православна Церква – це церква колаборантів, що її священники масово співпрацюють з окупаційною владою. Насправді термін колаборація є надзвичайно складним і широким. І в науковій літературі розрізняють різні поняття цього терміну. Колаборація застосовується лише тоді, коли говориться про добровільну співпрацю з окремих груп або осіб з окупаційною владою. Натомість є ще співпраця вимушена, або є такий термін, як кооперація в цивільній сфері, в гуманітарній сфері, на яку йдуть мешканці окупованих територій з тією владою, яка наявна на цій території. Відповідно, коли ми говоримо про Українську Православну Церкву та її священників, треба розрізняти чітко ці речі. Насправді, в Українській Православній Церкві є багато священників, які залишилися на окупованих територіях зі своїми парафіями, зі своєю паствою, які в найскладніші часи не полишили їх, а підтримували і не лише молитовно, не лише морально, але і матеріально та в гуманітарній сфері. Відповідно, коли цих священників називають колаборантами, це не так. Це ті люди, які є справжніми патріотами своєї держави і свого народу. Коли ми бачимо випадки, коли наші священники, наприклад, вимушені перереєстровувати свої статути для того, щоб можна було зберегти свою громаду, для того, щоб можна було оплачувати рахунки на газ, воду, світло, для того, щоб парафія могла функціонувати, такі речі не можна називати колаборацією. Коли ми бачимо такі випадки, як саме наші парафії ставали осередками, звідки потім роздавалася гуманітарна допомога на територіях або окупованих, або деокупованих територіях, то саме наші священники були тими, хто домовлялися про канали постачання цієї гуманітарної допомоги. Це також безпідставно і глупо називати колаборацією. Це той рівень, який саме дозволяє вижити в надзвичайно важких умовах, нелюдських умовах нашим прихожанам, нашому на українському народу за допомоги наших священників. І, власне, саме про таких людей говорилося у заяві Священного Синоду Української Православної Церкви 23 листопада 2022 року, що, ризикуючи своєю репутацією, ці священнослужителі робили усе можливе, щоб наш народ вижив там, де війна нищить шанси для людського життя.
Проте ми не можемо, звичайно, що закривати очі і на ті випадки, які далі лунають в засобах масової інформації. Це про те, нібито наші священники є наводчиками, про те, нібито вони здають інтереси української держави і співпрацюють з колаборантами. Вказують навіть деякі імена таких священників. Треба сказати, що одразу, коли з'являлися такі повідомлення в соцмережах, Служба безпеки України проходила у ці храми, перевіряла цих священників і виявляла те, що вони є невинними, або те, що ця інформація була неправдивою. Наприклад, ще на початку війни, ще в березні 2022 року, Служба безпеки заявляла, що ця інформаційна кампанія проти Української православної церкви має всі ознаки гібридної агресії щодо України з метою дестабілізації внутрішньої ситуації. В засобах масової інформації виринають навіть імена деяких таких священників, яких називають колаборантами. Можемо згадати ім'я священника Михаїла Павлушенка. З'явилася інформація, нібито він був наводчиком для російських військ. Про те, що на початку війни, 24 лютого, у цього священника на городі в місті Бучі впав гелікоптер, гвинтокрил. І він побіг дивитися, що там сталося, можливо, потрібна його допомога. Цього ж дня він був взятий на допит Служби безпеки України, і яка з'ясувала обставини, з'ясувала усі необхідні моменти, і наступного дня він був випущений на свободу. Так само можемо побачити в подібних випадках, коли були певні звинувачення проти священників Української православної церкви, в більшості цих випадків цих людей далі відпускали на свободу, визнаючи їх невиновними. Але інформація про них так і залишається в соцмережах і в ЗМІ, і далі циркулює в наших головах і в нашому суспільстві. Були такі випадки, коли на сторінках у Фейсбук, наприклад, були священники з ПЦУ, які йшли на співпрацю з росіянами, але яких безпідставно називали священниками УПЦ. Є такі випадки, коли оприлюднювалися якісь фотографії і відео священників з Російської Федерації, але їх підписували як священниками УПЦ, спеціально маніпулюючи свідомістю наших громадян. Звичайно, в Україні є різні люди, і кожний випадок треба розбирати окремо. Вірогідно, що є такі люди, які дійсно йшли на співпрацю з російськими окупантами. Але наголошуємо на тому, що відповідальність має бути персональною, а не колективною.
Тому що кожна людина несе відповідальність за свої власні вчинки. Повинна існувати презумпція невинуватості. Спочатку треба довести винуватість цієї людини і не шельмувати її за тими чутками і фейками, які ширяться в наших соцмережах або у наших ЗМІ. Можемо згадати приклад кримсько-татарського народу. Кримських татар депортували з їхньої батьківщини після Другої світової війни на підставі того, що деякі з них співпрацювали з нацистськими окупантами. Тепер ми намагаємося цю страшну історичну помилку якось виправити і реабілітувати кримських татар. Говоримо, що це було незаконно. Але в той самий час, по відношенню до своїх власних громадян, наша держава пробує чинити так само. На підставі того, що хтось щось вчинив, намагаються заборонити цілу структуру Української православної церкви, яка, якщо дивитися у процентному співвідношенні, у своїй переважній більшості підтримує українську державу, українське військо і український народ, і яка робить усе можливе задля перемоги і в матеріальному, і в гуманітарному плані, і в якій самій і діти священиків, і прихожани, і студенти духовних шкіл віддають своє здоров'я і навіть життя на передовій.